Зараз в А Т Б появились такі каси самообслуговування на базарі. А ми йдемо на базар. Так, друзі, сьогодні у нас чотирнадцяте червня, М, субота. Ми на центральному ринку. О, а де це самий гран... гранаточок? Гранатчик? Які красиві цвіточки. Я знову одягла а, кофтину із рукавом і курточку. Ой, абрикоски, абрикоски. А почем абрикоски?
На вас так.
Абрикоски по сто п'ятдесят.
Клубники килограмм.
Почем, не бачу?
По сто восемьдесят?
По сто пятьдесят, ви кажете, ж сто пятьдесят, я сказав.
сто пятьдесят, сто восемьдесят.
Давайте по сто пятьдесят.
О. Ось квіточки красиві. А скільки така цибулька?
двадцять.
Цибульки ж надо, да? Почем по цибулька.
По двадцять
Семечки. Ой. Вот яйца тоже.
Дивіться, чи виберете, глядіть. Ну.
Цибулька.
Що вам давати клубничку?
Е... А почем яйца?
По шістдесят.
шестьдесят.
Домашні, свіжі.
А клубничка?
сто п'ятдесят. Оце вже вся з походом. Получиться вам по сто тридцять.
Ума себе. Семки клюет.
По семьдесят пять килограмм.
Сколько вот эти вот помидорчики? Вот эти хорошие. Ну да, я знаю, что тут э, есть такие огурчики. А почем огурчики у вас?
сімдесят і шістдесят.
А почем огірок у вас?
п'ятдесят і шістдесят п'ять.
А, ось пятьдесят. О? Да не, мне надо бы все по десять. Кстати, укропчик, цибулька. Молочко, не знаю. А почем молочко у вас?
Дуже добре. Молочко ранішнє, вечірнє.
О, яка. А скільки така черешня?
сто вісімдесят, вона дуже добра селянщина. І не кроплена.
Раз, два и нет.
Ой, вже глянь, это самое, смородина. А почем стаканчики? Почем? сорок.
Шпинат. Шпинат вибираємо. десять гривень.
Куди не дінеться.
Я не думаю.
Ти не думаєш? Ось така миленька, ось по сорок п'ять.
По сорок По сорок
Це стара? Молода п'ятдесят. М? шістдесят п'ять огірочки. тридцять п'ять.
сто десять. Да, ну вот такие два привезу, ну очень вкусные были.
Он же ж по... Розовий, ну да.
Да. Хочешь попробовать?
А скільки олійка?
вісімдесят пахуща. Так, ви вам олії.
Мені півлітру, да, півлітру.
Скільки? Пів літра?
Пахучої оцієї.
Вам ось, ось пахуща.
Давайте.
сорок, вам шістдесят.
Пів літра вісімдесят, да?
Ганя.
Ні, літра.
А, літра вісімдесят, да, думаю, пів літра вже. Ну да.
Диви,
Та ні, в нас же ж ми чумачок дев'яносто, кабачок сорок п'ять.
ну, так я.
Це уманські, да?
Дуже смачний помідор.
Найкращі уманські.
И почем помидор?
Дивіться, сто сорок, сто п'ятдесят, сто двадцять.
Ось, ось такі.
Угу.
Ці сто двадцять.
Кіло.
сто сімдесят кілограм, лоточок сто ото. Оті лоточки там на сто зважено.
Козак, сорт козак домашній. Критий ринок. Мясушка.
Їжте три рази в день.
О, мясо, мясо. Ух ты, глянь, тут аппарат поставили, можно попить кофе.
Да. Та сейчас.
Ничего себе.
Ага.
Сервис какой. Що тут у вас є смачненьке?
Добрый день.
Чи нема? Пробуй.
Давно не бачили.
Да. Ні, ні, я не хочу.
А я вже з'їв.
Все таке сальце смачненьке. А оце почем?
сто п'ятдесят. Ну то запікать.
Ні, це сто двадцять тверденьке.
сто шістдесят.
От.
Добрый день.
Боже мой, а я вам лайки ставлю, огоньок ставлю.
Спасибо.
Куди ви там їздили в зоопарк?
Спасибо. Ми сало тільки що купили, сало купили.
Що вам дати?
Ой, а що, не знаю.
Почем мясо вообще?
двісті двадцять і двісті. Візьміть фартушок. Сама добра котлета, лучші котлети, ні, ні з такого, ні одного кусочка не зробите. двісті гривень, він був двісті двадцять двісті. Дивіться, не морожене, свіженьке, не вчорашнє.
Ну, возьми.
Понюхайте.
Ну, ні, мені...
Понюхайте, пожалуйста.
Да возьми, я перекушу.
Ой, клас.
Ой, сыворотки очень хочу.
Хочеш? Оце сиворотка?
Да.
Ага.
Ну, берите сто тридцать пять.
Скільки сиворотка?
пятнадцать гривен.
Ну, тут нема, бачиш? А, тут два літра. А скільки сироватка? Чия це? Скільки? Два літра. Ой, тут такі вишиванки, які хочеш. Красиві. О, жилеточки. Так, зараз куплю полунички, така по сто п'ятдесят гривень. Колбаски всевозможні. Українські ковбаси. Сервелати, салямі.
А счетчик сколько навесил?
Одеський щочок, ага.
Боже мой, сколько счетчик. Ну, я пока не хочу.
Так, сьогодні у нас теж шістнадцять градусів і а, этот, цілий день а, дощ обіцяють.
Я не, не дуже уверений, що нам сюди.
Обіцяють дощ цілий день, але поки що нема. Вже скоро обід. Вітерець так. Небо, звісно, все затягнуте. Ми зараз йдемо в этот, йдемо в Рошен. Треба Дімону печиво купити. Взагалі. Ну, так подивлюсь. У чому печиво? А що, нема печива до кави? А щось я не знайду печива до кави. До кави. А, дякую. Пачечки візьму, зараз воно по дев'ятнадцять сорок п'ять. Що у нас тут зараз? Шоколад такий по дев'яносто п'ять. Асортимент. А, що тут ще? Таке печиво з желейною начинкою тридцять дев'ять. А це мені подобаються такі по сорок одній гривні. О, праський, тільки що було в А Т Б по тридцять дев'ять чи що. О, ось таке ми купили. Я купила зараз в А Т Б, акція по п'ятдесят дві гривні. Таке печиво. Вафельки маленькі по сім гривень, по вісім. О, желешки оці. Так.
Желешки ось. Дімки понравилися такі вишеньки по вісімнадцять гривень, кавунчики, книжки теж по вісімнадцять. Усі по вісімнадцять. Лимонний. Шоколадний теж вісімдесят чотири. І білий теж вісімдесят чотири. Ось так що повдягали вже вітровки. Червень, середина червня. З Дімкою на площадку якусь знайдемо спортивну, побігати йому з м'ячем. Ой, і сипеться щось, якийсь мілкий-мілкий прям дощик. Зараз тут якась школа. Діти бігають. Дімон взяв м'яч. Дуже нравиться йому футбол ганять. Треба шукати якусь йому футбольну секцію. Друзі. Червень, а липа вже цвіте, навіть оцвіла. Дивіться. Навіть уже оцвіла. Зараз треба нарвати трошки липи на зиму, посушити. Яка красива. М, сонечко. От. Ось дерево таке тут. Дорога далеченько, то можна нарвати, щоб воно. Ну, липне така, руки липкі. Трошки нарву. Взимку, як простинеш, то можна чайку. Чайок заварити з липи. М, з дідом носяться в футбол. Ого.
Ну ні, ні.
Ми вийшли з А Т Б. О, гляньте, що ми купили.
Да, звать Пиуч. Ой, Пиуха.
Білуха.
Білуха. О, Дімка купив яку іграшку красиву. М. Давно він ходив на неї, дивився. Да? Давно тобі хотілося її купити. От уже морська, м, морська тематика. Манит. Манит тебя все. Зараз восьма година вечора і вісімнадцять градусів тепла. Дощик пройшов трошки. О, а так пахне, квітнуть липи. Дуже смачно пахне. Обіцяли цілий день. Зранку обіцяли на цілий день дощик. Нічого не було. І ось зараз уже дев'ята чи десята, мабуть, уже. М, Дивлюсь. О, да. двадцять одна нуль сім. І в нас така злива. Навіть гроза. Така тільки що була блискавка, як загриміло. Зараз, мабуть, не буде вже. Там вже світло. М. Ух, нічого собі. О, зараз послухайте, який буде гром. Ні, гром невеликий. Молния, конечно. Молния сильна. Блискавка. Он над нами яка чорна хмара.